Друзі, вітаю вас. Сьогодні небагато новин. Це корупція і Курський напрямок. От що будемо говорити. Корупція, вона, ви знаєте, так, як і війна, вбиває, з'їдає, роз'їдає Україну зсередини. І сьогодні заступник міністра енергетики, заступник міністра енергетики, де в нас тут повний колапс, і вони розказують, що ми маємо виживати зимою самі. НАБУ, САП спільно з С Б У е, і обласною прокуратурою затримали, да, на хабарі п'ятсот тисяч доларів такого собі Олександра Хейла. Почти що пуйла, бо воно однаково. Однаково, що Путін знищує Україну, що ці знищують. Ви ж розумієте, всі кричать: Росія, Путін знищує нашу енергетику. А замміністра енергетики, який бере такі хабарі, при тому, що він отримує зарплатню майже півмільйона гривень на місяць, це чистої зарплатні, не рахуючи там всього іншого. Ви уявляєте, да, як ми живемо зараз? І що робити з цим? А міністр що зараз там робить? Відставку подав уже чи ще ні? Ні? Ну, дивно. Тоді сидіть треба, всім сидіти. Міністр що, не знає, що в чемоданах носить гроші за міністра, чи що? А куди він? Мимо його кабінета проходить, несе далі десь, чи що? Чи в кабінет заносить? Мабуть, що в кабінет. І тільки вчора ми говорили, да, про е, Люд, е, Людмилу Глиняну, да, чотири і сім мільйона євро в багажнику везли. Куди везли? Не якомусь міністру? Чи замміністру? Кому вони везли? Вони ж армію годують. От, тому от така ситуація, друзі. Дивіться, доки в нас на Курському напрямку ідуть тяжкі бої, і українці йдуть на Курськ, і це прямий шлях на Москву. А, хтось скаже, та, це балачки все. Ну, балачки ви казали ще три дні назад і чотири, що нічого не буде, зовсім нічого. Зараз Суджа наша, ми беремо в кільце Курськ, тому, в принципі, я думаю, що все добре. Але що роблять е, росіяни?
За Белгород и Донбасс, за Крым и Севастополь, за Курск и Херсон.
Дивіться. В Магадані, поняли, що в Магадані вирішили йти на, вирішили йти на Вашингтон.
Ярс, Сармат и Посейдон! Взят прицел на Вашингтон!
На Вашингтон! На Вашингтон!
Сука, що вони там п'ють? Бояришник у них не закінчується. Ну, мені кажеться, від бояришника, ну, такими дурними не можна бути. Розумієте? Я не знаю, що вони курять, чи що вони п'ють, ці дебіли. От. А в цей час ми з вами знаємо, що процес іде. Хочу ще раз нагадати нам всім про підготовку операції. Так? На сьогоднішній день це унікальні люди. Ми не знаємо, хто це, хто як планував, поки не знаємо. Нам про це не говорять, я думаю, розкажуть, прийде час. Але, друзі, це феноменально підготовлена операція, феноменально. Ніхто не надіявся, всі думали, зайдуть, постріляють, поколотять і відійдуть. А сьогодні, дивіться, росіяни на своїх каналах кричать, що знімаються з фронтів, з Харківського в тому числі, навіть з Белгорода забирають війська і тягнуть їх до Курська. Але питання в тому, що вони ще й не доходять до Курська. Чому? Тому що хаймерси, які надали на цю операцію, мінімум ми знаємо три установки «Хаймерс» надала Німеччина, вони знищують все підряд, дрони і літаки. Еф шістнадцять, ну, утюжать там так, що горять цілі колони. І ви знаєте, так, що дуже велетенська проблема зняти з фронту, бо там фронт, там війна. Зняти з фронту, а саме головне, вступити в бій на колесах сьогодні не так, як в Другій світовій війні. Розумієте, да? Головне, щоб не вийти тільки на пряму наводку пушок. Можна було потихеньку зайти на позиції і воювати. А зараз до позиції потрібно якось добратися, тому що за сто кілометрів, за сто тридцять і більше кілометрів до позиції тебе можуть спалити. Не можуть, а спалюють українці. Сьогодні військові українські спалюють. На сьогоднішній день є інформація, що ще дві бригади Зе Се У зайшли в Курськ. І ті вісім бригад, які стояли на кордоні, я думаю, що зараз поповнюються технікою більше всього. І вони будуть однозначно е, йти е, на Курськ, і я думаю, що далі на Москву. Хай це буде е, такий хайп, хай це буде просто така розмова, але вона є, і це все має укріпляти нашу армію. Чому? Тому що е, ми не знімали і не знімаємо війська з Харківського напрямку або будь-якого іншого. Це набрані бригади, нові бригади. Так вони не пішли е, на підсилення, але вони сьогодні зробили більшу роботу, тому що відтягнули, реально відтягнули. Тому, друзі, дивіться, Будемо робити все максимум для того, щоб допомагати армії, підтримувати армію. Дякувати тим, хто підготував цю реально круту операцію, хто тримає цю Курську дугу, хто готується йти на Москву. Про те, що ми говорили ще на початку війни, я викину, до речі, відео, де я говорив про те, що ми будемо йти на Москву, що це потрібно робити. І я думаю, це круто. Я думаю, це круто. Результат є вже, і результати ще будуть. А саме головне, дивіться, що нас підтримала, ну, підтримав наші союзники з усього світу. Всі. Жоден, я не чув, щоб жоден з наших союзників сказав, що ми робимо щось не так. Всі сьогодні аплодують, тому що операцію не злили, не здали. Ну, це дивно, ми ще будемо розбиратися в цьому. Це дивно, чому так сталося, але це сталося, і це круто, друзі. Тому дякуємо, дякуємо зе ес у, дякуємо тим, хто готував цю операцію, дякуємо, хто надає сьогодні зброю, дякуємо е, нашим союзникам. Я думаю, що все буде Україна. Все буде Україна, і Україна буде не тільки в межах України, а як мінімум до Москви. Дякую, до побачення.